На Добропільському напрямку, що на Донеччині, українські сили досягли чергового успіху. Сьогодні під повний контроль Збройних сил України повернуто населений пункт Кучерів Яр. Це село тривалий час перебувало під окупацією, однак останніми днями українські підрозділи змогли оточити його та провести злагоджену операцію зі звільнення. Бійці сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ успішно завершили зачистку, встановивши у центрі населеного пункту український прапор, символ повернення свободи та державності. Операція проводилася в умовах активного спротиву противника, проте завдяки професійним діям десантників, артилерійській підтримці та розвідці з повітря українські сили діяли максимально точно та рішуче. У результаті звільнення Кучерового Яру ліквідовано близько ста сімдесяти п'яти окупантів, ще п'ятдесят два здалися в полон і будуть використані для подальшого обміну. На території села виявлено покинуту ворожу техніку, склади боєприпасів та документи, які можуть мати розвідувальне значення. Наразі українські підрозділи продовжують наступ, просуваючись до наступного населеного пункту. Звільнення Кучерового Яру стало черговим підтвердженням невпинного тиску ЗСУ на ворога та системного звільнення української землі від окупантів.